Кавалерочка, у мене завжди НЗ є льоби.
Угу.
Так що сьогодні неділя, і ти їш льоби. Правда?
Угу.
Смачнезні? Та ти ще не пробував, що ти говориш?
Я знаю.
Ти знаєш? А, ну добре, добре, їж. Бачите, він так як Аркадій мій. Їсть без сметани.
Угу.
Та візьми собі сметану, та не Та візьми кефір тоді, айран.
Та не хочу я. То зараз візьму.
Смачного.
Дякую. Давай то той шедевр, шедевральне. Чи давай я сам, бо ти бачиш, щось не виходить там.
Ні, ні, чекай, чекай. Все виходить. Чекай. Ти як тут?
Яй.
Але кавалерка, то треба їсти. То я собі сьогодні тільки таке
Це от джемом, кажуть.
дозволю. З цим во, так.
Угу.
Понимаєш?
Угу.
А то джем треба брати, воно не буде таке смачне.
Так. Та зараз я перше так попробую.
Боже. Це треба їсти рано. Ну, але я вже Віталік просить, каже, та давай, я думаю, то добре. Ой, Галину, Галину.
Угу.
Смакота. Але дай це.
Угу. Вже даю.
Давай я тобі зроблю, бо ти собі так не зробиш.
Чого? А може перше цього, ні?
Ну, бо так. Ні.
Добре, добре.
Та то Софія брала.
Треба десь знайти ще таке.
Ну.
Таке багато, ну ні, цього ні.
Та воно то сам. Ти можеш мене колись послухати? Ну. Давай. <laughs> Як? Іменно з тим джемом, правда?
Угу.
Смачного.
Дякую.
От мені цікаво.
Ти знов тут той обруч наділа.
Та не діло, щоб не це, бо мені от, кавалерка, цікаво. Хто з вас любить після відпочинку чемодан розпаковувати? Якщо чесно, мене ж бісить, то, розумієте?
Угу.
Купа прання знову. Я навіть передати не можу. Але знаєте, є ще один плюс, що не треба рушники з собою тягнути. Бо ще якби рушники з собою тягнули, то би ще один чемодан був. Знаєте, одним словом, на завтра Роботи не початий край, треба в хаті поприбирати, помити все, повипирати треба. Тюль хочу завтра випрати з того. Ти бачив, яка там тюль? Я, кавалерка, рано йду, як пити каву на балкон. Я не знаю, чи мене оса в руку завжди кусає, чи що, в мене завжди отако рука. <laughs> Отако завжди. Віталій хіба йде і каже: «Що ти знову тої кави поналивала?» А я кажу: «Не знаю, в мене рука сіпається». Каже: «Що поналивала?» Я не спеціально наливаю, я просто нечайно налила. Дожилися до того, що у Віталіка нема чистої піжами. Я кажу: «Віталік, та передінься з костюма». Він каже: «Я не маю піжами». Я кажу: «Як не маєш піжами?» І реально тут одну треба випрати, а ні, вже тут забрала. Дивіться, одна випрати і друга випрати. Кажу: «Бери шорти вдінь», має піжаму ще з шортами, ні. Треба поїхати на Данилишиних, взяти йому ще одну піжаму, бо то, знаєте, не вихід з ситуації. Так що, кавалерка, загружаю пральну машину. Сьогодні не перу, то нині неділя, знаєте, нині вже треба так відрелаксувати. І скажу вам також, що щось отой тиждень ми щось розслабились, Віталік. Той тиждень вже такий не буде. Роботи не початий край. То во, кавалерка, я не знаю, то тільки подивіться, що там таке лежить, я не розумію. Що зверху? Я тако як подивилася на то все, а мене, знаєте, в мене таке буває, що я можу сказати, цілий день дурака валяти, приходить вечір або ніч, я починаю І я тако на то все, <laughs> бачите, то вже вдома виховна година.
прибирати. Та ясно, добре, все, я тоді пішов.
Ну то все як завжди, крики, сварки. Але сьогодні Віталій ходить цілий день на приколі. Я не можу зрозуміти, що він, мені здається, що німесил. Скільки ти вже випив його?
Не знаю.
Три випив, напевне, точно. Три німесила випив, знаєте, і він же просто тако, я на нього дивлюся, кажу: «Тебе щось болить?» Він так: «Ні». <laughs> Я кажу: «Чого ти смієшся?» Він каже: «Слухай, сумний зле, плачу зле», хоча я ще не бачила, як він плаче. «Сміюсь зле», каже, «ти серединку знайдеш чи не знайдеш?» Одним словом, я загружаю пральну машину, зараз в душ, миюсь і лягаю спати. Якщо чесно, якийсь такий день, знаєте, від чого мене день нервує, це що я нічого не можу робити. А от, до речі, кавалерка, напишіть, який у вас самий любимий день в тижні. Віталік, твій який любимий день в тижні?
Понеділок.
І в мене понеділок. Я понеділок просто обожнюю. Я ще сили маю, знаєш, я вже рвуся до роботи. А субота, неділя, субота та, а неділю взагалі не люблю. Ну, але що маємо, то маємо. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної нічки. Ну і зустрінемось завтра, бо то вже і так пізня година, а я тільки взяла розпаковувати чемодан. Та й таке.